А як завжди, ви знаєте, для нас це дуже важливо, ми приготували виставку. Навіть не до цього загалу, а ми приготували виставку по шістдесятництву, по дисидентству. Ця тема дуже болюча для нас усіх, для українського загалу, і також болюча для нашої бібліотеки. Ми дуже любимо цю тему, ми частенько виставляємо цю виставку. А цього разу Анатолій Ігнатович нам розкаже, бо це, я кажу, виставку ми пропустили через себе, от через себе, що він, що я. Я дуже люблю цих людей, це герої України, це герої України сьогоденні. Ми ще багатьох знаємо, вони багато з них ще живі. Будь ласка, Анатолій Ігнатович, розкажіть нам, будь ласка.
Які висвітлюють діяльність дисидентів, діяльність шістдесятників в Україні. Вона обмежена 60-ми, 80-ми роками минулого століття. Найбільш визначною подією 60-х років була демонстрація прем'єра фільму Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна», коли, в принципі, переважна частина мешканців України, я зауважую, і Києва, дізналися про те, що є люди, які мислять інакше в Україні, які вважають, що потрібно щось робити з тим, що робиться в Україні. Чому відбувся цей спротив передової частини інтелігенції України? Тому що були арешти багатьох, багатьох українців і не тільки українців, були закриті судові процеси. Про процес над Лук'яненком фактично нічого не було відомо. Тільки коли
За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, і за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині, не назирай, літа збігають згінні, без цятки неба й кухлика води, ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги ніби равлик, Од вибухлої злості занепалий, боїшся межі болю осягти, а світ весь витих, витух, відпалав, не вгамувавши вікової спраги, він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв.
А тепер трохи сумних мотивів від Василя Стуса.
Дякуємо.
На лисій горі догорає багаття нічне, і листя осіннє, на лисій горі догорає, на лисій горі догоряє багаття нічне, і листя осіннє, на лисій горі догорає, а я вже забув, де та лиса гора, і не знаю, чи лиса гора пізнала мене. Середина жовтня, пора надвечірів твоїх, твоїх недовір, і на вірі осіннього вітру. Середина жовтня, пора надвечірів твоїх, твоїх недовір, і на вірі осіннього вітру, і вже половина життя забувається гріх, уже забувається горе радість нехитра. Середина жовтня твоїх тонкогорлих розлук, я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Середина жовтня твоїх тонкогорлих розлук, я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю. Бо вже відбриніло, відквітло, відгасло, відграло навкруг.
Та досі ще пахнуть тужливі долоні твої, і губи гіркі, а солоні досі ще пахнуть, та досі ще пахнуть тужливі долоні твої, і губи гіркі, а солоні досі ще пахнуть, і лиса гора проліта скоропудженим птахом, і глухо в набухлих аортах надсадно гудуть, і глухо в набухлих аортах надсадно гудуть. Голуби, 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 голуби.
Де зараз ви, кати мого народу? Де ваша велич, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров клекоче і гуде.
Яночку, в чистім полі земляночку. В чистім полі земляночку. Візьми, мати, піску жменю, та й посієш на каменю. Та й посієш на каменю. Як той пісок тобі зійде, тоді твій син з війська Тоді твій син з війська прийде. Нема піску, нема сходу, нема сина із походу. Нема сина із походу.